Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо один із символів України – такий соняшник. А ви, в свою чергу, не забувайте підписатись на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Кладіть свій аркуш паперу ось так вертикально. Соняшник ми почнемо малювати з серединки, вище середини аркушу. Малюємо коло. Намагайтесь малювати завжди без допоміжних засобів від руки. І вздовж всього кола ми будемо малювати пелюстки. Ось таким чином. І якщо ви хочете, щоб вони були приблизно однакової довжини, ми можемо намалювати ще одне коло, більше воно буде, але малюємо його олівцем. Воно нам потрібно лише як орієнтир, щоб розуміти, де буде закінчуватись пелюстка. І далі продовжуємо малювати по колу пелюстки чорним фломастером. Але якщо ви малюєте весь малюнок спочатку простим олівцем, малюйте олівцем, потім наводьте лінії чорним. Соняшник – це один із символів України, тому що він собою символізує батьківщину. Він являється символом процвітання України. А які символи України ви ще знаєте? Напишіть у коментарях. Багато з них я вже малювала, їх можна знайти у листі відтворення, який називається «Моя Україна». Пелюстки ми намалювали, тепер між цими пелюстками намалюємо ще пелюстку. Ось так, її видно не повністю, і продовжуємо так малювати між кожною пелюсткою. Малюємо наче таку галочку, але лініями не прямими, а трошечки опуклими. Пелюстки закінчуються приблизно на тому ж рівні, і якщо ви малювали допоміжне коло олівцем, вам воно допоможе орієнтуватись, де буде закінчуватись пелюстка. Ось така квіточка, наче сонечко, має вийти. Ластиком тепер приберемо зайвий олівець. Намалюємо тепер стовбур нашому соняшнику. Ось тут знизу малюємо лінію вниз. Її можемо малювати не прямо, а трошечки вигнуто, щоб він виглядав досить природньо. І з кожного боку намалюємо по листочку. Ось така дужка в лівий бік. І домальовуємо тепер сам листочок, така вигнута лінія зверху і знизу.
Намалюємо з обох боків від центральної лінії такі прожилки, просто такими штрихами. Лінією ось тут додамо трошки товщину листочку і намалюємо з другої сторони ще один листочок. Тут лінію я малюю трошки вище, так само вона йде, але в правий бік. І тепер домальовую форму самого листочка. Так само від центральної лінії малюю прожилки. Залишилась тепер серединка соняшника, у якій насіння. Ми намалюємо тут ось такі косі лінії, малюємо їх досить близько одна до одної. І тепер так само малюємо косі лінії, але у протилежний бік. До речі, а ви любите соняшникове насіння? Ось так намалювали і будемо тепер розмальовувати. Серединку можна розмалювати одразу чорним, але я цього робити не буду, тому що не буде видно тієї фактури, тих ліній, які ми намалювали. Тому я оберу темно-коричневий і ним розмалюю серединку. Ви можете розмалювати її чорним, тоді ці лінії можна не малювати. Або, наприклад, серединку можна розмалювати темно-сірим. На відео, мабуть, не дуже добре видно ці чорні лінії, але я їх добре бачу. Додамо тепер яскравих сонячних фарб, розмальовуємо пелюстки жовтим кольором. Я буду використовувати не один цей колір для пелюсток. Спочатку я розмалюю повністю все жовтим, а потім помаранчевим додам ще відтінку. До речі, кажуть, як соняшник повертає свою голову і тягнеться до сонечка, так і людина думками тягнеться до рідної землі.
Тепер я візьму більш темний жовтий, ним додам декілька ліній на пелюстках. Ви можете одразу брати помаранчевий. На пелюстках, що видно повністю, я роблю лінію з однієї сторони, а ті, що трошки виглядають, там додаю цього кольору більше, тому що там падає на них тінь, і тому вони більш темніші. Ось так лінія і трошечки рисочок знизу. І додам трошки ще темнішого кольору помаранчевого. Якщо ви до цього вже намалювали все помаранчевим і вас все влаштовує, тоді нічого більше не робіть. Ось тут я додаю таких рисочок біля основи пелюстки. І ще темнішими зроблю пелюсточки, які виглядають. І залишився стовбур з листочками, можете одразу розмалювати його зеленим, а я спочатку розмалюю салатовим і потім додам зеленого відтінку. Ось тут на листочку ще не додала товщини. І зеленим тепер додам лінії на стовбур та листочки. На стовбурі з однієї сторони всередині вздовж чорної лінії проводимо лінію вниз зеленим кольором. Тепер по листочках. Наводимо ці прожилочки. Знизу ще додам зеленого, ось тут ще більше. Другий листочок так само, ось тут, зверху, знизу. Тепер такими штрихами прожилки.
І все, наш сонячний соняшник готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.